Привіт, друзі! Я хочу поділитися з вами дуже ефективною вправою, яка допомагає відновити ферменти печінки, а так пришвидшити роботу печінки, запустити її і почати відновлення самих жовчних шляхів, запускання жовчі. Дуже проста вправа. Робимо ранком і вечором до характерного звуку. Ставимо ліву руку на праве підребір'я, де у нас печіночка, нижче у нас на ребра печінки. І права рука в нас йде на ліву частину ключиці, тобто під ключицею. Чекаємо характерного звуку або журчання і насолоджуємося процесом, будемо здорові. І обов'язково, якщо вам сподобалось, ставте лайк. До нових зустрічей!